Доброго всім, шановне панство. Давайте сьогодні подивимося гайдик. Трішечки хотів би сказати і подякувати спонсорам даного каналу. Дякую за те, що підтримуєте, не тільки просто оформивши спонсорство, а прийшовши на стріми, кинувши донат. Дякую вам величезне за таку підтримку. Також нагадаю, що ви можете теж стати спонсором даного каналу. В описі під цим відео є посилання, також біля кнопочки підписатися, можете приєднатися до нашої невеличкої спільноти. І тепер перейдемо саме до огляду гайду першого враження, ну, розцінюйте це як хочете, даного танка Tiger Maus. Почнемо ми, звісно ж, з характеристик. В нас є тут механіка бойова стабілізація, хто не знає, вперед і назад 15 км, типу вона працює, тобто мінімальний розкид, це все зрозуміло. Основне бронювання. Почнемо з бронювання: 250 в башті, 200 в корпусі. Борти башти 170, корма 140, корпуса 150 борти, корма 130. Тобто заброньовано, як для дев'ятки, доволі непогано. Тобто танкувати впевнено в восьмому рівні ми будемо easy. Якщо не будемо підставляти, звісно ж, свій НЛД. Ну і дев'ятки, деякі дев'ятки теж. Ну, СТ, ЛТ точно. Так, гайде до бронювання, подивимося бронювання даного танку. Так, ну що, давайте трішечки розберемо саме бронювання даного танка. Я дивлюся з прицілу Е75, у якого пробиття на ББшках 250, голдою 311. І ми бачимо ось таке. Так як ми знаємо, що бронювання корпуса всього лише 200, але при тому всьому ми заряджаємо голду і ВЛД все одно червоне, це доволі непоганий моментик. Але мінус — це величезний НЛД тут. Прикольно по башті тут немає, в принципі, якихось вразливих місць. Я не думаю, що сюди залітає, зараз ми попробуємо. Да, туди, скоріш за все, не залітає. Тут ось я бачу такий є лючок, в який може й залетіти, а може й ні. Єдине вразливе місце тут по факту, як і в Мауса. Типу, 311 тут щічки відкриваються і трішки кулеметне гніздо, в яке, ну, десь буде залітати колись, а десь може і не буде залітати. Зараз подивимося ще раз. Тобто, в принципі, на ББшках тут тільки НЛД картонне, все. Все інше червоне. Ну, якщо от сюди, може ще, я думаю, пробити. Ну, бачите, залітає не завжди в гніздо. Маска ще сіреньким горить, незрозуміло, що тут насправді теж, чи воно пробивається, чи ні. До речі, бронювання башти 250 мм, про це я вам казав. Ні, в маску, походу, не пробивається, хоч воно і сіреньким горить. Цікаво, чекайте, а як башту цю пробити, якщо вона... Ага, да, залітає. Коротше, голдою залітає ось сюди. В командирку. Ось. Ось сюди кидаєте і буде залітати.
Трішки нижче. І летить, голдою летить. Не знаю, може і бебехами буде летіти. Ну, але лючок захований, і я думаю, що не всі сюди будуть закидувати, це факт. Да. І бебехами туди залітає. 250 мм, коротше, в цей люк залітає. Але він так схований дуже цікаво. Дивіться, він начебто червоненький тут. І начебто тут сюди закинути, ну, типу, куди я сюди закину? Ой, ну тут рикошет буде. Тому майте це на увазі. Борти в нас корпусу 150 мм, тобто це означає, що танкувати ми будемо доволі файно, і ви можете ось подивитися, як він виглядає при таких кутах. І, звісно ж, пробити його буде важко. Єдиний момент пробити в катки. Чи можна буде в катки пробити, бо що кут, дивіться, доволі гострий і він червоний. Зараз подивимося, чи можна буде в катки. Мені здається, що можна. Ага, через раз. Бо каточок танканув. А отак. То можна буде прям передовертати даний танк. Да, вже так залетіло. А так уже залетіло. Треба в верхній цей каток кидати. В гуслю краще не кидати, кидати краще трішки далі, тут в каток якраз. 150 мм. Ну, слухайте, ну непогано. Заброньований він доволі все-таки непогано. Я думав, що буде гірше. Ну, проти дев'яток восьмих. Восьмий він точно буде гарно танкувати, якщо ви НЛД не будете відкривати. Ну, на голді зрозуміло. Так, по фугасам не пробивається. Бебехами, звісно ж, пробивається. Ну, тепер ви знаєте, як його пробивати. Мені ще єдиний момент, типу, на КС. А ну от сюди попробую. Ні, таке не шиється. Добре, все розібрали. Гайда далі. Так, що в нас по стрільбі? Шкода на хвилину 2754. Я, чесно, трішки навіть здивувався, бо для такого важкого танку така, типу, доволі, ну, непогана шкода на хвилину, це прямо аж дуже дивно. Час перезаряджання 8,93, тобто це дуже непогано насправді. Середнє пробиття броні 240, типу, в принципі, ок, хоча хотілося би краще. Тому що у багатьох дев'яток, нам того ж самого Е75, якого ми бачили, пробиття 250 мм набазованих. 327 кумулями, в принципі, начебто, для більшості, ну, типу, ну, для дев'яток всіх, а от для десяток, ну, для більшості він буде, в принципі, вистачати цього пробиття, але декого, звісно, він буде, ну, проблемно пробивати, це такі, як яга, сотка, типу, зрозуміло, якщо вони будуть стояти під кутами.
Хоча, в принципі, це ще спірне питання, типу, може і буде залітати. Середня шкода 410, кумулями 350, фугасами 520. Насправді, фугасами доволі боляче. Тобто по якимось вафелькам буде летіти тільки так. Час зведення. От тут ми дійшли до самої проблеми, тому що час зведення під цим обладнанням у нас 4,7, це доволі багато насправді. 0,304 розкид на 100 метрів — це теж багато. І тут однозначно є проблема саме в зведенні і в розкиді. Тобто, типу, питань, в принципі, до пробиття і до шкоди, ну, окей. Хоча, звісно, хотілося б трішки припідняти її, але ось щодо часу зведення і розкиду є, звісно, проблеми. Кути вертикального наведення мінус 7, 20 догори, 20 догори — це доволі непогано, а ось мінус 7, звісно, ну, таке собі. Враховуючи, що ми доволі високі, деякі малі танки можуть нас доволі сильно крутити. Це я за легкі танки, у яких малі габарити, типу, це буде прям... Він буде від них дуже сильно отримувати. Максимальна швидкість 27, типу, тут ще одна біда насправді, 27, тобто це дуже мало, це щось нагадує по маневреності Т-28, я думаю, Т-28 або Т-28 Prot. Це от щось схоже буде. 15 назад, в принципі, нічого дивного, бойова стабілізація працює назад до 15, вони зробили під 15, щоб бойова стабілізація, типу, щоб не було такого, що там 17, ну, хід назад 17, насправді, для важкого танку такого повільного це було би занадто. Тому логічно, що тут 15. Дякую, хоч не 12, бо це був би взагалі крінж. Ну, маневреності як такої чи динаміки тут, звісно ж, немає. Це факт. Як я думаю, проходимості по ґрунтам теж. Далі. По спорягі в нас тут немає нічого цікавого, типу, ну, обов'язково ставити універсальний, ремку і ще адреналін. Все, типу, ніяких форсажів сюди ми не ставимо. Амуніція, шоколад. Звісно ж, ставити посилений навісний захист, щоб у нас було ХП на рівні 10 рівня, і це нас рятувало, і ми довше жили і довше накидували. Тут, звісно ж, поліпшене пальне, тому що проблема є з маневреністю і середню швидкість, ну, краще було би трішечки апнути. Це база. Звісно, можете ще один навісний захист кинути сюди, але вже не бачу в цьому сенс, тому що нам треба трішки апнути хоча б нашу швидкість, потужність, тому тут уже я поставив на поліпшене пальне. Боєкомплект виставлено ось так, і обладнання тут, в принципі, базовано, гарматний досилач. Подумав я насправді на калібровані снаряди поставити, тому що тут, ну так, я впевнений, прямо вже буде пробиття. Типу, ну, як Як варіативно, ну, типу, як варіант можна поставити. Не можу згадати. Ну, типу, я поставив на гарматний досилач. Захисний комплекс, щоб нам двигун не критували, бо я думаю, що, скоріш за все, двигун будуть критувати доволі часто в НЛД. Підкручені оберти двигуна, посилена броня обов'язково, посилені механізми наведення і збалансована гармата. Також ящик з інструментами, першокласне спорядження. Тут все зрозуміло щодо цього. Поїхали в бої, перевіримо, як даний танк буде гратися. Бо, як на мене, я глянув бронювання і, в принципі, ну, я чесно трішки навіть здивувався, тому що я думав, що він буде менш броньований, типу, але броні тут заварили, ну, завезли доволі, в принципі, непогано. І, ну, от впевнено, восьмі рівні ми, в принципі, будемо танкувати. Да, звісно, будуть пробивати вас, ви будете казати, ой, куди воно пробило. І, скоріш за все, вони будуть пробивати голдою в ті ж самі щічки в башті, або ж в той самий лючок. Ну, хто побачив моє відео, той буде знати. Тому що я думаю, що не всі будуть кидати в той лючок, тому що його бачити не будуть, бо він такий червоненький. І багато буде відлітати саме від маски, тому що там маска трішки прям, ну, виперта непогано. Доволі велика вона, скажімо так. Так, ну кинуло в топ. Перепрошую, трішки-трішки підхворів. Трішки-трішки підхворів. Це як якийсь трек, каже вже. Так, ну поїхали. Ну, за рахунок бойової стабілізації, звісно ж, розкид і зведення в нас трішечки контриться. Ви це повинні розуміти, да? Тобто, коли ми будемо стояти, типу, воно в нас буде контритись. Тобто, ну, на ходу давати таке собі. Хоча я чесно здивований, у нас, типу, написаний розкид і зведення такий великий, великуваті. Але я ось їду і дивлюсь, що начебто і ок. По зведенню, ну, по зведенню, можливо, ні, а ось по розкиду більш-менш. Це за рахунок бойової стабілізації, типу, якби не бойова стабілізація, то, я думаю, було б взагалі дуже бідово. А так вона трішечки контрить цей моментик, і нам трішки в цьому плані легше. Щічки, ні. Не закинув. Ну, ДПМ тут я здивований, типу, думав, що буде гірше. Хочеться мені поїхати, але я розумію, що вони там стоять, контрять це все і, типу, дуже стрьомненько. Давай фугас. Бляха. А що ж ти боїшся виїхати, а? О.
Трака розірвало, рух неможливий.
Файно.
Є пробиття. Можемо рухатись.
Не закинув. Та йо, не встиг.
Так, там 114, ну ми можемо, коротше, ближче під'їжджати трішки. Класно. Дуже класно.
Пошкоджено. Знищено.
Добре, пушим трішки. Да, повільнувати він, звісно. Виїдемо так, ладно.
Броню пробито.
Ой-ой-ой, оце я його втаранив на 300.
Пробиття. Можемо рухатись.
Маса даного танку доволі велика, тому таранити в нас одне задоволення. Так, їдемо далі. Ну, слухайте, я доволі сильно здивований, бо думав, що він буде набагато гіршим. Ну, типу, зрозуміло, що перші бої вони більш щадяшні, ну, такі більш, ну, не настільки. Ну, давай, давай, давай. Ти ж хотів дати, а що таке? Дефендера треба забирати. Клас. Земля, земля, земля. Добрий день. З сажиком, а кавенчиків то не вистачає. Серйозно, ти мене вкатувати хочеш? Хай в каток дає. О, бачите, як складно, типу, ми просто сильно довернули. І вже складніше пробивати. Ну, це логічно. Давай 114 зараз.
Пробили. Рух неможливий.
Ну, такий, він реально як Маус, плюс-мінус. Ну, типу, такий схожий. Ну, на диво. На диво, я дуже здивований. Зрозуміло, що це перший бій, всі справи, типу, там кидає більш до таких слабеньких гравців, і тому що танчик, типу. 3400 ми накидали, дали майстра, це зрозуміло, тому що планочка на нього поки мала. По досвіду 1326 я отримав, незрозуміло за що, але ладно. Я здивований. Да, броня тут є. Це факт. Але не треба, типу, ще вміти танкувати, тому що якщо ви трішки не будете довертати, той же самий би акула, якщо я би поставив більш під прямим кутом, він би пробив мене в НЛД. Так, він побачив, тупо червоний, не здогадався, що треба в каток кидати, типу, і не факт би, що він пробив би зі своєї гармати, але це і спрацювало. Ну, коротше, доволі часто, але броня тут варіативна, типу. Ну, шанс танканути тут доволі великий, тому це плюсик однозначно. І він схожий на Мауса, типу, це факт. Насправді, мені треба було би поїхати, можливо, мабуть, на цешку, але.
Але, тому що я навіть... Ну, я просто не знаю, типу, якщо я туди поїду. Т-95, вафля. На цешці, хто ж там на цешці? Ну, добре, давайте цешку будемо пробувати. Їхать, вони прям два в Ц закатили, нічого собі. Я здивований. Ну, і я думаю, він буде ще більш повільнішим, але, типу, ну, ок, най буде. Бувало і гірше, насправді. Але, да, типу, щось типу Т-28 от по маневреності. Є щось схоже, як мені ще звідти не прилетіло. Так, соточка, добрий день.
Є пробиття.
Що ми спим? Да, в НЛД. А ми зараз так довернемо і вже буде набагато легше.
Ходову пошкоджено.
О, а що таке? Що сталося?
Броню пробито.
Угу, голдою. Політ снаряду тут такий собі. Я оце дивлюся, а от з польотом снаряду тут є деякі проблеми. Бо летить снарядик дуже повільно.
Пробили броню.
Угу, це логічно. Я хотів просто вперед проїхати, але якщо я туди проїду...
Траки пошкоджені. Пробили броню.
Просто, ну тут ДПМ дуже рятує насправді. Якби тут ще не такий ДПМ, якщо було б ДПМ, а не, якби тут не було б ДПМ, це взагалі була б біда. А так, типу, ок. Ну, звісно ж, не долітає. Ну, да.
Не пробив.
Да, політ снаряду фіговезний, звісно. Ну, от як? Як я в вафлю тоді не закину? Давайте бебехою краще.
Пробиття.
ДПМчик тут, звісно, рятує. 2600 це немало. І, типу, при якихось вкатах ми можемо віддати непогано. Перед тим, як нас заберуть, тому це плюсик. Тут дефендера забрали, до речі, може більш агресивніше. Добре, що тут, до речі, ще навісний поставили, тому що він, ну, теж рятує. Ті лишні 150-170 хп, вони не є зайвими однозначно. К-91, до речі, звалив, ти бачиш? Не є зайвими, і він довше жити буде. Довше живе, тому це плюсик. Але бої щось якісь швиденькі доволі.
Ціль знищено.
Все забрали. Бої якісь дуже швидкі, але при тому всьому ми 2300 накидали. Ну, я не дуже спішив, тому що я, ну, в принципі, я думаю, що мені можна було більш агресивніше грати, їхати вперед, але трішки сикотно, бо не знаєш, як ситуація би розвернулася, типу, можливо, би там Т-95 б не скатилася, і там і вафля б законтрила, ну, коротше, такий моментик. Так, щось не треба мені, щось я не те натис, поїхали. Третій бій зіграємо.
Ну, в принципі, типу, Маус на 9 рівні — це прикольно. Насправді, типу, я думав, що буде набагато гірше, типу, але начебто танчик доволі непогано, впевнено тримає. Єдине, звісно ж, зрозуміло, що в турбачах, тобто, коли ви там доїжджаєте до якоїсь позиції, у вас правий фланг уже злитий, зліва у вас уже двох тімейтів немає, у вас залишилось три танки, звісно ж, в такому випадку, типу, його будуть пенетрувати дуже боляче. Єдиний варіант — це десь тільки в куточок засісти і просто чекати своєї долі, тому що якщо він буде десь на відкритій місцевості, там 5, 5, 4-5 танків будуть бачити його з усіх сторін, то він дуже швидко розлетиться. Хоча при цьому щось, якісь дві тики він, я думаю, танкане. Але ось в таких випадках треба просто розуміти, що треба десь або ставати в такій позиції, щоб вас не закрутили, і щоб ви могли, скажімо, ну, найбільше накидати в цей момент, тому що, ну, злив і так далі, тому подібне. Ну і плюс бойова стабілізація тут ну, вона тут є доцільною, тому що кілометраж наш доволі малий, ну, тобто максималочка, я за максималку, максималка вперед-назад, типу, тому, в принципі, бойова стабілізація тут, звісно ж, рятує. Рятує, однозначно. Бо, я думаю, зведення було би набагато більшим і так далі, і тому подібне. Тому, в принципі, ок. Я насправді трішки навіть здивований. Я не знаю, типу, ви, можливо, бачите по моєму, тому. Ну, я, типу, якщо танк, ну, такий собі, то я кажу, що він такий собі. Тут, в принципі, цікавий. Цікавий. Не скажу, що прям він вау, типу, він, да, він схожий на Мауса, такий же самий повільний. Але ним напрям можна прям, ну, давити. Єдине, звісно, якщо будуть союзники. Бо без союзників, звісно ж, одного його, я думаю, дуже-дуже-дуже швидко забирають. Ну, от бачите, полетіло. Але танкуємо ми впевнено. І це, звісно, мені подобається насправді. Танканули. Мені подобається ще ДПМ тут. От ДПМ тут прям в темку, тобто розробники так трішки подумали. Правильно зробили, що додали трішки ДПМ, тому що якби тут не було ДПМ, ну, танк був би, звісно, взагалі шлаковим. А так він, ну, трішки рятує. І броня є, і трішки ДПМ є, коротше, і для протискання, ну, для того, щоб протиснути напрям, тут, в принципі, все є. Тому,
Броню пробито.
в принципі, від мене плюсик сюди.
Пробиття.
Мінус двигун.
А, що, не очікував, да? Що я закину. Да.
Гусениця може порватися.
Да. Давай другий раз.
Ціль уражено.
Можна було і затаранити. Тут ще в нас маса дуже велика. Ну, слухайте, третій бій перемога. Я не знаю, чи так просто, ну, круте бої переможні, типу, але, типу, поки по враженням, ну, непоганий. Непоганий, дійсно непоганий. 3К нам кидали, 2К затанкували, тобто і танкує він, в принципі, більш-менш непогано. Звісно, зрозуміло, що якщо будуть бої проти 10 рівнів, давайте до висновків, коротше, щоб уже ми не затягували цей відос. По висновкам, що мені в ньому подобається? Мені подобається, в принципі, бронювання, воно тут реально є. І танкувати ми проти дев'яток, восьмих будемо доволі впевнено. Типу, це прям, ну, такий чіт, як на мене, тому що, блін, ну, на десятках Маус це зрозуміло, але там в десяток багато пробиття в кого є нормального. В принципі, там багато збалансованих танків. А ось дев'ятки, восьмі, тут уже є деякі питання, не всі танки так файно збалансовані, не всі гарне пробиття. І тут уже такий момент, якщо Tiger Maus уже буде, ну, тут трішки відрізнятися, знаєте. І бронювання в нього, ну, він, до речі, його можна, до речі, зрівняти з Маушином в якомусь плані, типу, але, мабуть, навіть він буде в якомусь плані краще, тим, що в нього немає цього величезного відра на голові, в яке можна все закинути. Воно тут сховане, типу, і єдиний момент — це тільки зарядити голду і кинути в щічки. Але не у всіх буде вистачати цього, тим паче ми будемо, можливо, знаходитися під різними кутами, десь ці нахили будуть вищі, десь ви будете від башту відвертати, і це буде, ну, грати свою роль. В цьому плані мені дуже заходить. По маневреності, звісно, бідово, маневреності динаміки тут немає, типу, але зрозуміло, ми дуже багато важимо. Плюс у нас, в принципі, бойова стабілізація стоїть, і тут апріорі ставити на, типу, швидкий танк немає сенсу цю стабілізацію, тобто у нас стабілізація ставиться тільки на повільні танки, плюс-мінус. Да, типу, там є таке, як у нас акула 10 рівня, але то, типу, ой, акула, піран'я. Типу, але то окремий момент. І, тобто, в принципі, окей, маневреність, окей, типу, нема до чого тут прискіпатися. Хотілося б, звісно, ще там на пару кілометрів більше, звісно, до тридцяточки було б, я думаю, непогано. Ну і плюс мені ще трішечки моментик такий в шкоді. Хотілося б трішечки буквально на 10-20 одиниць шкоду підняти, було б взагалі чудово. Щоб це був реально маусган, типу, бо це типу маусган, але, типу, ну, 410 це і не туди, і не сюди, насправді.
В принципі, по гарматі, за рахунок стабілізації, цієї бойової стабілізації, в нас, типу, ок, я думаю, буде гірше, типу, але піде. Ну і зрозуміло, ми повільні, тут, типу, поставити прям дуже файну стабу, там, ну, це було би занадто, мені здається, тому зрозуміло, що трішки. Але при тому всьому танк доволі комфортний, як на мене, в принципі, на ньому для початківців він піде гарант. Типу, для тих, хто. Ну, він дуже багато помилок буде прощати, типу, але треба розуміти, броня тут теж варіативна. Це я знову звернувся до броні. І, типу, якщо ви будете стояти прямо, не мансити, не ставати, не ховати НЛД, типу, то будуть закидувати вам на easy, будете казати: "Бляха, та де тут вже ця броня?" Типу, броня є, якщо нею користуватися, якось так. Звісно же, питання в тому, чи вартує він того, щоб вмазувати в нього там стільки коштів, там, по-моєму, 1200 валюти треба вмазати, це десь приблизно 7 тисяч гривень. І, як на мене, звісно ж, це того не вартує, тому що даний танк там через 3 місяці, там, або 4, або там півроку буде просто тупо за золото в якихось контах, і ми його зможемо звідти забрати. Можливо, трішки довше, але за золото. І гарантовано. Там ну, ми його зберемо просто талісманами. Тобто це перша поява даного танку, тому він за бабки. Звісно ж, з контів його можна вибити. Можливо, я би так, ну, можливо, я сам порекомендував би, типу, можливо, трішки за золото відкрити контів, попробувати. Можливо, вам підфартить, вам випаде цей танк, але, звісно, відсоток там доволі малий. Тому, ну, думайте самі, типу, не враховуйте саме мої думки, тому що це мої думки, з вашими вони можуть не співпадати, тому майте то на увазі. Звісно, він того не вартує, я би почекав. Але вирішуйте самі. Дякую велике за перегляд. Зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі.